Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок з сайту AliExpress. Сьогодні прийшла посилка з розряду 3 товари за 6 доларів. Ну, таких посилочок в мене ще, Бог дасть, має бути ще одна, а решту все вже такі йдуть посилки. Так. Ось такий номер. Так. Тут має бути 3 товари. Я замовляв 5 товарів, і мені не пішло. Написано повернуто продавцю. Ну, кошти вернули, але самі розумієте, час і тому подібне. Так само ще є один продавець, який мене водить за ніс. Відправлю нині завтра. Бралися товар, дорогий товар. Брався на розпродажі. Зараз він набагато дорожчий, він мене водить. Що логістика і тому подібне. Так, але це нічого. Дивимося перший товар. Перший товар — це ось така антена. Я їх вже багато брав цих антен. До речі, нормальні антени. Хто там пише, що воно не добре, воно цей. Нормально. Ну, не знаю, в мене, що може, що я в мене недалеко живу від вишки. Все є в комплекті, як бачите, все є. Є усилитель, підсилювач по-українськи, вибачаюсь. Все як має бути. У мене телевізор працює на такій самій антені. Правда, без підсилювача. Я купляв з підсилювачем, підсилювач не потрібний. Ну, хтось може далеко живе, десь далеко від вишки і, ну, поганий тягне, то може не показувати. А так, якщо більш-менш від вишки чистенько показуєте 2, набагато краще, ніж на таких, як то кажуть, совєтських антенах. Так що цей товар я можу рекомендувати для покупки, тим паче за 2 долари може попастися в розділі, там де 3 товари по 2 долари, то рекомендую. Я брав їх дорожче, але ще тоді не було цієї акції. Так що до покупки цей товар рекомендую. Посилання не можу дати, бо там в цьому розділі все міняється.
Ну, дивіться, може, вам випасти, купити, це недорого. Я думаю, 75 гривень. Це є нормальна ціна. Так, дивимося другий товар. Другий товар це є вожик. Брав для насосу, не знаю, чи підійде для насосу. Кажуть, що це до компресорів більше. Ну, попробую. Ось такий вожик. Брав 60 сантиметрів. Ось такою штукою. Ну, подивлюся. Ніби добротно зроблений. У нас ви точно дешевше його не купите. Так. Ну і третій товар. Третій товар. Ось такий товар. Це має бути типу пласкогубці для зачищання кабелів. Все прийшло у заводському пакетику, все як має бути. Ціна даного продукту 2 долари. Так. Ну, протестувати немає можливості, немає, тож немає, треба було взяти якийсь дротик. Ось такий. Ніби добротно зроблений. Ручка прорезинена. Досить прикольний товарчик. Так. Так, так. Так що ось такі сьогодні до мене прийшли товар з АliExpress. Йде багато чогось іншого, досить цікавих товарів. Йдуть і телефони, і навушники від фірми Baseus, і багато чого іншого. Кому цікаві мої розпакування, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відео. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!